Все, добре. Коротенький бліц. Дивіться, найдальший постріл.
А, з фінського міномета, помниш, цим реактивним чи щось таке, як у <laughs> далі ступочок, воно там через Бахмут десь прилетіло, щось там було таке.
Активно-реактивним.
Да.
Ну, це за скільки це кілометрів приблизно?
Та ну, блін, ну, до 10. У нас є для цього спеціальні далекобійні порохи.
Добре, найточніший постріл.
Найточніший був у хату у вікно.
Був розрив.
Та хлопці попали чітко в вікно, там, як то кажуть, окрема шиба лишилась, вони пробили одну, зрив зі всіх сторін. Ну, такі попадання, то аж сам довольний, що ти таке побачив.
Добре, а найбільша кількість відпрацьованих снарядів за зміну?
За зміну, ну, в середньому, їх, пускай там 3-4 доби зміна, то скільки було? 80 з чим-то, 82. Да, це у нас лімончик, Царство Небесне, він там ляпнув так нормально.
82.
От душі наваляв. Да, 82 чи 83 міни, коротше. Попередній його був 81.
72.
Ну, спиздів би це. <laughs> Ні, жартуємо.
Ну це теж багато.
Добре, отже, це WAR-шоу, і з нами мінометники 5-ї штурмової бригади, люди, про яких не часто говорять, але від влучності і математичних розрахунків яких залежить часто життя нашої піхоти.
Да, звісно.
Ребята, це вам не Буковель, не Турція. Тут все поярче. Тут все по-настоящему. Так, Абхаз, тут якщо що є, я піду ще принесу. І тут, якщо що є, я піду принесу.
Важливо перший постріл, який ну, скоригує, скажімо, КСП, ну, черговий.
Робота, робота.
Тому що це все робиться швидко.
Отак, ребята. Отак.
Командир рахує, дає йому цифри, навідник підводиться, наводиться. Якщо командир може, він може там допомогти, там, якщо має час, допомогти підвести, щоб скорше було. Все, і там, якщо і по готовності вали.
Дай, дай, братан!
Вогонь пішла. Два плюса, хлопці, маскуємося, да. Значить, попали.
Да, є влучання. Готуйте ще одну.
Пацани работають, работають дуже качественно, охороняють сон українців. Як ми бачимо, вже темніє. Ого! Оце дуже нехорошо.
Мінометна дуель між вами і підарами. Чи ставалось колись таке?
Це таке, що ми ляпаємо, а нам ляпають назад, то це да, на ура. Ну, це було таке. І не раз, звісно.
Ну, тобто вони приблизно знають, де ви стоїте, і ви приблизно знаєте, де вони стоїте.
Їхні очі, наші очі, то все видно.
От ми тільки виходимо з підвалу, вони вже заряджалися. Тобто, да, бо ми лише постріл, все, по нам постріл. І то 5-7, да. Ну ми працювали, да, іменно от дуель, з танчиками тими дуель була. Ну реально.
Є багато, що наші виходи там один вихід, другий, третій, і починається залп градів. Все вже в той квадрат вони.
Це ответка, скоріше, да. А так іменно от паралельно прям стріляли, да.
Ми тільки туди одну вже звідти нам.
Ну, друга не по нам, третя буде не по нам, все не по нам.
Полягали, осколки пройшлися. Тут, та думаю, там ще якийсь час, поки там стрелять, а ми вже ж наведені, ще одну міну кинемо <laughs> бігом і втічемо.
Кажу, ще одненьку кинемо, знаєш. А то ще й другу, і третю закидували, знаєш. Ну да, ну треба працювати. Ну дивимося, що не попадає, косий, знаєш, той танчик. Знаєш, нормально все. Не долітає, бо перелітає, тобто можна працювати.
Ну, так як ми зараз, кажу, працюємо. Вихід, прильот, побіг скоро виставив дрон, заховався, злетів, знов прильот в то саме місце.
Это нам сегодня прилетело.
І так виходиш з того погрібка, хата тут розбита, то розбита, гради терчать, все терчить. Там від каба яма така 5-метрова в діаметрі, одна, друга.
Ну, вот так вот прилетело. Все и вся сложило.
Коли штурмують, наприклад, позиції наших хлопців, да, наскільки важливо от зберегти цей баланс, чітко відпрацювати десь от біля переднього краю, не зачепивши там позиції наших хлопців?
Ну, стараємося не допустити того, щоб прям штурманули нашу позицію. Я сам був в піхоті, я знаю таке, що коли треба, коли ти бачиш, прямо воно повзе, там групка якась 4-5 людей, ти, ну, людей знаєш. І оце я, алло, алло, там КСП визиваю, блін. Ляпне туди 2-3, знаєш. Я чую льот, ляп-ляп-ляп. Все, тишина вже, все. Дивлюся, до ранку вже вроді ніхто не повзає, потікали піде. Від нашої роботи залежить багато-багато життів там впереді. І, блін, оказується, там хтось надіється на нашу допомогу і не раз там. Мусимо працювати іменно чітко, правильно, без максимально. Але так, звісно, не буває. Це люди, це людський фактор, десь всяке буває. То желізо не може підвести. Але ми максимально намагаємось викладатись на всі.
Ось все, пацики навіть на хаммері, короче, не проїхали. Поэтому наші автівочки стали. Нічого не виходить. Все, пацики на хаммері. Время не теряють. Поняли, що діла не буде. Грязь, короче, по коліна. Все, лісів нема, полів нема.
Я бачив відео, де, здається, ви Абхаз, на відео кажете, змогли, вийшли, змогли, от ви там в пікапі їдете, можете розказати історію цього відео?
Та ну, змогли, виїхати змогли, але був дуже затяжний такий підйом крутий. І це ж коли вся дорога була розбита, і це осінь, це слякоть, глина, перші морози. Коротше, все. Фізично машина не могла проїхати по тому болоту, піднятися. Блін, щось три розрахунки виїжджали тоді. І двома пікапами, і не один, і не другий пікап, ні хаммер не може виїхати. Я кажу, ріж, ріж цю машину, Коля, кричу йому, кажу, не ставай, не зупиняйся. Знаєш, він іменно, та Елька іменно в рознос, дивиться, все, вона вже просто з неї дим з-під капота, відки не хочеш, там з-під коліс. Я кажу, їдь, бля, все. І так же хочеться і вискочити, підталкувати, але ні.
Я кажу, все, ти там, змогли, змогли, кажу, змогли, витягнули, все. <laughs> Ну, плюс, плюс, чую, таке настроєння було. <laughs> Да.
Это якийсь треш. Це треш, пацани. Фух, кожен раз ця дорога, це дорога не просто жизнь, я не знаю, це дорога настоящих іменно чоловіків, які захищають нашу неньку Україну.
І це рожді. Ой, у лузі, починає орати во все горло. Він такий басіст малий.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Та давай співати, коротше, це їдемо і співаємо. Орем, не співаємо, а орем. Ну, таке, знаєш, можливо, емоції, все на кучу, страх, емоції. Ну, коротше, і якась радість.
Раді, що виїхали і що вже їдете.
Та ну да, ну таке.
Поснімаємо відосики, трошки остановимося. Виїхали. Із-за цього всього машина в закипі нереально. Що я можу сказати? Ось даний водитель, який храбрець, храбрець, тупо, ну от тут не отнять, не отнять. Всегда тупо на уверенном, газку, газку, газку. І пошел. Оце самі круті ребята, які є в Україні, вони іменно тут. Ось.
Да, це завжди було, блін, добратися, оцей момент логістики, він приїхав на ВП, все, відійшло. Ти вже коли на місці даже сидиш, тобі вже легше. А от сама логістична, блядь, дорога, да, деякі ділянки, тупо дорога смерті.
Це добирання. Це.
Зарішні доїзди так всі сидять, туди їдуть, все тихесенько, ніхто не говорив взагалі нічого. Тут точку проїхав, де саме більше б'ють. Все, вже хто там сигарету закурив, вже хтось там розказує, що і як. А так тишина в машині.
Я бачу, у вас в блокноті дуже класні малюнки, ви прям так дуже круто малюєте.
Ну, як круто.
Можете показати?
Це, ну, типу, робота бойового розрахунку, бачиш. Умовно, міномет, вон тут закидаючи після пострілу, вуха закриває, вон отважний командир, вогонь кричить. <laughs> Це, да, командирський блокнот. Тут от тобі продиктували, ти записав, порахував, все, і ти знаєш, ну, ти молодець, ти барсик.
Правіше від основного, правіше від основного. 1,92, 1,92.
4 штуки готові.
Саме фантастичне, то що з першого разу попадається. В хату попадати, так як Абхаз каже, в підвали попадати. Попадали в БК. Саме ефектніше то з першого разу. Я наче черговий дуже добре посидів, дуже добре собі по орієнтирах навівся і постріл був.
Вогонь!
На ходу лапали трьох зразу середнього раз і 3200.
Та на ходу техніку підбивали, іменно на ходу.
Що можна сказати людям, які зараз, можливо, і хочуть піти в армію, але десь сумніваються, десь бояться чогось, я не знаю.
А, ну я вірю в те, що є у нас там іменно козаки, козацюри такі іменно ще, бляха, які будуть воювати. Може, навіть не воювали, а вони ще будуть воювати. Або приїдуть і пойме, що це його. От, то, ну, блін.
Так, є в нас багато хлопців, що прийшли і поняли, що.
Та да, прийшли не так давно, і вони зараз леви, красавці. Вони поняли, що да, вони можуть.
І головне, що получалося. Головне, що получалося.
І є таких пацанів, є багато, просто не треба боятись. Ну, хлопці, не ми, то ніхто. Другий штурмовий батальйон, перша мінометна батарея. Ми раді бачити адекватних, класних, сильних типів. Та й слабих можна.
Ми їх підтягнемо.
Та да. Пішла, пішла, титан!